Є пропозиція наше зібрання, наш форум розпочати, виконавши гімн.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй і покажем, що ми браття козацького роду.
Вибори в Україні сьогодні сфальшовані, і наші дії, дії громадськості, дії політичних партій, дії активістів, які брали участь у виборах як члени комісії, як спостерігачі, як довірені особи, фактично однозначні, що ми не повинні сьогодні скласти руки і ждати милості від нинішньої влади, адже ті рішення, які приймалися, особливо після дня голосування, приймалися в одному кабінеті, в кабінеті на Банковій, де поки що засідає так званий президент України Янукович. Ми знаємо інформацію, що саме він з його особистої вказівки готував так звану постанову Центральної виборчої комісії про перевибори у так званих проблемних округах. Що я кажу так званих проблемних округах? Ніяких проблем фактично на всіх округах не було. Люди прийшли, проголосували, дільничні комісії порахували голоси, склали підсумкові протоколи, вони були завезені в окружні комісії. І необхідно було, щоб влада, щоб Центральна виборча комісія визнавала переможців виборів в загальномандатному окрузі і перемогу у одномандатних округах. Довгий час влада була шокована тими результатами, які отримала партія регіонів в Україні. І коли почали в кінці, а саме наші округи, і Миколи Івановича, і мій Канівський, які були останніми за підсумками результатів, цифра в 30 голосів за партію регіонів дрогнула і пересунулася менше 30%. Це був сигнал для влади Януковича мстити виборцям, мстити українцям, які виявили свою волю, проголосувавши, особливо у нас на Черкащині, проти партії регіонів, проти Донецької бригади, яка вже 2,5 роки займається бандитизмом у нас на Черкащині, яку очолює герой України Сергій Тулуб. Саме після цього Саме після цього було прийнято політичне рішення оголосити кілька округів і кандидатів від опозиції, які там перемогли, як я вважаю, ворогами президента і цієї влади. І я щасливий, я думаю, Микола Іванович також, що ми стали головними ворогами для цієї системи бандитської і для главаря цієї банди Януковича. Фактично відбувся політичний розмін, давайте називати речі своїми іменами, між владою і лідерами опозиції, які погодилися визнати так звані проблемні округи і піти на перевибори по 5 округах, в тому числі по округах, які знаходяться в нас на Черкащині. Цих проблемних округів було більше, але відбувся розмін Вінницьких двох округів на два київські округи, де надали право бути депутатами по Вінницькій області представникам влади. І домовились, що пан Терьохін і пані Ляпіна в Києві пройдуть у Верховну Раду від опозиції. Ми не можемо визнавати таких дій, щоб президент, який призначає в Україні владну вертикаль, який призначає прокурорів, міліціянтів, сьогодні він хоче нам з вами призначити народних депутатів України. Громадяни черкащани не погодились з такими діями антизаконними, антиконституційними нинішньої влади і Януковича. Практично вже 3 тижні вирує Черкащина, вирує Канів, де громадяни вийшли на захист свого волевиявлення, вирує обласний центр, вирує Золотоноша, практично вирує вся Черкащина. Чому? Одна із причин ще цього в тому, що після будь-яких виборів, коли підводяться підсумки і оголошуються їхні результати, ми бачимо чітке волевиявлення громадян і їх ставлення до нинішньої влади. Сьогодні на Черкащині за партію регіонів проголосували 18% наших громадян-виборців. Це означає, що партія регіонів програла у нас на Черкащині і за демократичною І за демократичною, загально визнаною в світі процедурою партія влада повинна піти у відставку. Люди питають, ми знову підемо на вибори. Проголосуємо за Миколу Івановича вже не 12,5 тисячі перевагу, а 20 тисяч. Леонід Миколайович, ми підемо на вибори. Проголосуємо за вас більше вже 5 тисяч, 10 чи 20 тисяч. Приїдуть рейдери, приїдуть бандити в окружну комісію. І знову спотворять результати, і знову цар в кабінеті скаже, я не визнаю цих депутатів, я не визнаю таких результатів, я не визнаю цих українців. Давайте будемо призначати знову представника Фірташа чи представника олігархів по інших округах народними депутатами. Ми будемо з Миколою Івановичем боротися, як кажуть, до останнього патрону.